Так, друзі, в цьому відео ми з вами розберемо, як торгувати по сигналам, які я публікую в відкритий канал. Погнали! Для початку з вами знайдемо якусь угоду, яку я недавно публікував, і будемо по ній заходити. От, наприклад, вчора була монета ей пі ай. І зараз розберемо, як потрібно було що робити, щоб в неї зайти і зафіксувати прибуток. Для початку нам з вами необхідно знайти цю монету. І в лівому верхньому кутку ми знаходимо, тут вписуємо монету ей пі ай. Далі вибираємо безстрокові і натискаємо на першу монету. Все, є. Далі що ми з вами бачимо? Далі бачимо, що ми заходимо або по ринку, або по корекції. Якщо ми очікуємо на корекцію, це треба, значить, написати або в коменти мені, або просто подивитися і зрозуміти, куди ціна може пролитися. Це більше для продвинутих трейдерів. Наприклад, бачите, зона підтримки тут є, і ми розуміємо з вами, що ціна може підійти до цієї зони підтримки. Наприклад, ми можемо зайти в угоду або по ринку, або виставити лімітний ордер. Що це означає? Угода у нас відкриється по ціні, яка зараз актуальна. Це, наприклад, один тридцять два. Давайте з вами зайдемо зараз в угоду. Для того, щоб вписати ю ес ді ти, наприклад, у вас депозит тисяча доларів, ви хочете зайти на п'ятдесят доларів, вам треба п'ятдесят помножити на плече, з яким ви заходите. Рекомендую заходити від десятого до двадцятого плеча. Наприклад, п'ятдесят множимо на двадцять, це тисяча ю ес ді ти. Натискаємо ліміт. Тут ми можемо з вами вибрати Take Profit, поставити стоп-лосс. Для того, щоб в відсотках це все робити, натискаємо просунутий. Тут бачимо, ставимо сто відсотків профіту, тут мінус, наприклад, сімдесят п'ять відсотків. І натискаємо кнопку «Відкрити лонг». Все. І у нас позиція відразу відкривається, так як у нас була риночна ціна. Якщо ми хочемо з вами відкрити лімітний ордер, ми тут вводимо ціну, наприклад, бачимо, що буде просадка десь до один двадцять дев'ять. Ми тут вписуємо один двадцять дев'ять. Все, є таке. І тут вписуємо, також хочемо зайти на тисячу, точніше, хочемо зайти на п'ятдесят доларів, множимо на двадцять, це виходить тисяча доларів. Вписали. І тут ми можемо з вами вписати, наприклад, профіт уже буде сто п'ятдесят відсотків, або там, нехай перший тейк тридцять відсотків, стоп-лосс у нас там сімдесят п'ять відсотків, і натискаємо кнопку «Відкрити лонг». Все, у нас відкриті ордера, у нас є стоп-лосс, take profit і також лімітний ордер, який відкриється автоматично, коли ціна дойде до такого рівня один кома двадцять дев'ять. І все, коли ціна дойде до такого рівня, вона автоматично відкриється. Давайте розберемо з вами ще один приклад. Так, знайшов угоду по OneInch. Дивимось на монету і давайте шукати її та розбирати, як нам що необхідно робити для того, щоб в неї зайти. Так, для початку в лівому верхньому углу ми вводимо Назву цієї монети один inch. Все є, знайшли. Далі, що ми робимо? Читаємо, можна зайти по ринку або чуть нижче. Далі бачимо по стопу, тут інформація була трішки пізніше, але ми з вами можемо автоматично також виставити мінус сімдесят п'ять відсотків і take profit, наприклад, на плюс сто п'ятдесят відсотків. Далі, що ми тут визначаємо? Ми можемо зайти по ринку. Наприклад, натискаємо Market, і ціна зараз, яка буде нуль цілих тридцять сім вісімдесят, відразу по цій ціні угода у нас відкриється в лонг. Або виставляємо ліміт, ордер, чекаємо, що вона просяде, наприклад, там до тридцяти семи вісімнадцяти, і тут пишемо тридцять сім вісімнадцять. Все у нас є, тут вписуємо, наприклад, я хочу зайти на сто доларів, сто множимо на п'ятнадцять, у мене п'ятнадцяте плече, це у нас півтори тисячі доларів. Тут ми натискаємо кнопку R O I і вибираємо, який у нас take profit. Наприклад, п'ятдесят відсотків профіт і мінус тридцять відсотків стоп. Або, ну, бачимо, у нас P N L виходить сорок дев'ять доларів прибутку і тридцять доларів ми з вами втратимо. Або, наприклад, ставимо сімдесят п'ять відсотків take profit, точніше стоп-лосс, а take profit сто п'ятдесят відсотків. В такому випадку ми з вами втратимо сімдесят п'ять доларів, а отримаємо з вами сто п'ятдесят вісім доларів, якщо угода зайде так, як ми хочемо. І натискаємо кнопку «Відкрити лонг». Все, угода у нас додавалась відкрити ордера, і автоматично, як тільки ціна дійде до цієї позначки, а точніше нуль цілих тридцять сім вісімнадцять, відразу у нас угода буде відкрита. Так що це все максимально просто, нічого важкого тут нема, просто повторюєте і разом з нами заробляєте. Далі, якщо ви хочете, наприклад, закрити всі ці ордера, позицію закриваємо ми, натискаючи кнопку Market. Все, ордер надіслано, він автоматично закрився. І тут ми можемо також або скасувати всі, або натискаємо по одному, і у нас всі ордери пропадають. Отак оце і працює. Також, звичайно, лише на угоди надіятись не варто, тому що угоди — це класно, але якщо у вас немає розуміння, чому саме в ці угоди ми заходимо, то краще перепитайте це все в коментах, щоб ви дійсно зайшли і заробили гроші. Тому що краще дізнатись більше інформації, розуміти, як на цьому заробляти, чим просто бездумно зайти в якусь угоду і втратити всі свої кошти.